У мене чотири своїх собаки, чотири кошки, коти, батьки вісімдесят два роки. І я і в гаражі ж, оце де мої наші підопічні. І ми думали, як їх вивозить, якщо щось ближче підійде.
Ano. Ano.
Ми вирішили, якщо вийде, син буде вивозити батьків, бабушку, дідушку. Ми вивозимо своїх, а цих думали, що будемо відпускати, щоб не було як в Бучі, закриті, і вони помруть з голоду.
Ano.
Це було дуже важке рішення. Але я дуже рада, що вони тут.
Неля – волонтерка з Дніпра, яка навіть під час обстрілів у рідному місті не могла залишити на вулиці беззахисних тварин. Привезла з собою до Чехії чотирьох собак, яких тут небайдужі чеські громадянки Дана і Деніса зустріли і допомогли прихистити.
Ми, наша цель, ми боремось стерилізейшн, сама головна проблема. Да. Бо дуже багато людей не розуміють, що це м, приводить до багатого кількості собак. Ми робимо, відлавлюємо, стерилізуємо в клініках, договарюємося, нам роблять скидку, і щоб більше їх простерилізувати. Але проблема, нема притулку, і ми е, як передержки робимо своїми зусиллями.
Ano.
От в мене є передержка, е, десь хтось вдома, хтось, е, є територія, де я можу зробити там пару вольєрів, там десь клітки. Ну, знаходимо любі міста, або десь знімають будинки дівчата, і тоді роблять там вольєрчики такі, хоч загородки, щоб можна було перебудувати. Хтось живе в частному секторі.
Кількість безпритульних тварин із початку війни в Україні значно зросла. Через страшні бомбардування на вулиці залишилися не тільки люди, а й їхні тварини. Ховаючись і тікаючи від обстрілів, не кожному вдалося і вдається врятувати своїх домашніх улюбленців.
В началі війни було дуже тяжко, дуже, корма пропали. Ми всі сиділи, я не переживала, що я не буду їсти. Я, я кормила одинадцять собак, і я боялася, щоб мені хватило їх прокормити. Я працювала, за, я зареєстрована на производитель «Чотири лапи». Вони зразу не відправляли, а потім налагодилася система і можна було заказувати. Ми як бешені займали гроші і заказували, щоб їх було більше на той випадок, якщо вдруг опять или їх розбомблять, а вони під Львовом знаходяться, ну, то есть в сторону Яворіва, де теж були взриви.
У Чехії волонтерки з Дніпра отримали належну підтримку від чеського благодійного фонду «Домашні улюбленці», представниці якого Дана і Денісія активно допомагають українкам із продуктами для чотирилапих, медикаментами та вакцинацією, аби тварини почували себе у безпеці та комфорті.
Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Děkuju těmhle skvělým třem holkám z Ukrajiny, který se starají i o zvířátka, na který se moc nemyslí v dnešní době. A přeju jim hodně štěstí a i peněz a hodně spokojených, zachráněných pejsků, kočiček a ostatních zvířátek.
І вам дякуємо за допомогу, да, пані Дані, вам, пані Денисе, пані Тані,
Děkuju. Ano.
за те, що зробили, проложили шлях до спасіння цих собак,
За те, що надали таку
Mhm.
за те, що можливість дали.
можливість.
Mm.
Ми спробуємо. Дуже-дуже дякуємо. В них це шанс, да.
Це великий шанс для них бути тут та знайти собі сім'ю, де будуть їх любити та на Дуже дякуємо.
Tak my taky děkujeme.
Дуже дякуємо. Дуже, дуже, дуже.
Je to hodně na vás taky. Díky moc za rozhovor.
Деніса Єгрова, засновниця благодійного фонду домашніх улюбленців у Чехії, разом зі своєю колегою Даною пообіцяли й надалі підтримувати українських волонтерок у забезпеченні тварин всім необхідним і подбати про належну співпрацю, аби безпритульні чотирилапі України не залишились на вулиці у важкий для держави час.